Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні у нас на огляді буде автомобільний пилосос від компанії Aspiring. Зараз, коли трішечки потеплішало, попит на подібні речі починає зростати, ну і це не дивно. І більшість виробників із року в рік приблизно під цей сезон пропонують нам новіші, потужніші і кращі моделі. Саме на весняний або літній період припадає пік продажів або купівлі таких пристроїв, тому що ну, взимку нам зазвичай хочеться швиденько добігти до автомобіля, швиденько його там прогріти, самому зігрітись всередині і кудись їхати. Ми не дивимось по сторонам і менше звертаємо уваги на те, що знаходиться там всередині автомобіля. А от коли тепліше, ми вже трішечки зігріваємось і починаємо дивитись в своєму автомобілі, що десь там потьмянів пластик, його потрібно поліролем протерти, десь там зовні пластик трішечки вигорів, його також потрібно доглянути. І також ми дивимося, що десь там пісочок в салоні з'явився, десь якісь крихти, їх швиденько потрібно прибрати. І ось якраз для цієї мети нам і знадобиться автомобільний пилосос. Дуже багато скептицизму є з приводу ось таких пристроїв, але порівнюючи сучасні компактні автомобільні пилососи з тими пристроями, які були в продажі там декілька років тому, можна сказати, що всі вони зробили дуже великий крок вперед. І на сьогоднішній день ось такий компактний пилосос може забезпечити нам досить пристойну якість прибирання в салоні автомобіля. Звісно, в порівнянні з потужними побутовими пилососами ось такі речі будуть менш ефективними, але все ж таки для того, щоб підтримувати автомобіль в чистоті, ось такий компактний пилосос вам точно підійде. Пилосос називається Aspiring Gale три. Це портативний пилосос з вбудованим літіонним акумулятором, а точніше з двома акумуляторами ємністю по дві тисячі міліампер годин кожен. Такої ємності в середньому вистачає приблизно десь на вісімнадцять хвилин безперервної роботи. Для того, щоб пропилососити килимки в салоні і сидіння, цього буде більш ніж достатньо. Навіть одного заряду може спокійно вистачити на декілька подібних прибирань. Сам пилосос має досить стандартну конструкцію і виготовлений з більш-менш якісного пластику. Також одразу хочеться звернути увагу на його форму. Тут є такий зручний ергономічний вигин, що дозволяє нам рівно тримати пилосос, але при цьому робоча поверхня у нас знаходиться горизонтально і дозволяє зручно прибирати в салоні автомобіля. Ще одна цікава особливість, на яку обов'язково потрібно звернути увагу, це отвори, через які виходить повітря з пилососа. У менш продуманих моделей ці отвори можуть знаходитись знизу, і відповідно, коли ми прибираємо, струмінь повітря починає піднімати пил з підлоги автомобіля або сидінь. Тут у нас Повітря виходить з двох сторін пилососа, і тому нічого не піднімається, пил залишається на своїх місцях або бруд, і ми його зручно можемо прибирати. Заряджається пилосос за допомогою найрозповсюдженішого роз'єму ю ес бі Type-C, це той самий роз'єм, яким ви заряджаєте свій смартфон, і тому не потрібно буде купувати якусь додаткову зарядку. Пилосос можна зарядити вдома або в автомобілі тим самим дротом, яким ви заряджаєте свій смартфон. Конструктивно тут у нас нічого особливого немає. Одним рухом пристрій ділиться на дві частини. Тут у нас двигун і вбудований акумулятор. Тут у нас контейнер для сміття і металевий HEPA-фільтр конусної конструкції. В наших минулих оглядах я вже багато разів пояснював, в чому особливість саме конусного фільтру. Тут перевага полягає в тому, що при конусній формі в нас фільтр забруднюється поступово від початку до кінця, і незалежно від того, наскільки забруднився фільтр і наскільки забруднився контейнер, потужність всмоктування не змінюється, тому що фільтр забивається не одразу повністю по всій площині, а поступово від початку до кінця. І тут у нас, відповідно, бачите, більший діаметр і більше повітря може проходити. Тому швидкість всмоктування або продуктивність пристрою не змінюється. І ще варто зауважити, що у цієї моделі HEPA-фільтр металевий, тобто він дуже довговічний, його можна мити, чистити щіточкою і нічого йому не буде. Також контейнер для сміття тут має непоганий об'єм, я думаю, для одного або для двох прибирань цього буде більш ніж достатньо. Щоб почистити контейнер, достатньо просто демонтувати фільтр і висипати з контейнера все сміття. Щоб сміття не висипалось під час прибирання, конструкцією передбачено спеціальний клапан, який унеможливлює висипання зібраного бруду назовні з пилососу. Однією з найголовніших характеристик для будь-якого пилососа є безпосередньо потужність всмоктування, тобто є споживча потужність, скільки електроенергії споживає пристрій, і є потужність всмоктування, це його ефективність. Ще буквально два роки тому крутими вважались автомобільні пилососи, які мали потужність всмоктування приблизно п'ять, шість, шість з половиною тисяч паскалей. На сьогоднішній день у мене в руках вже пилосос, який має заявлену потужність всмоктування цілих дванадцять тисяч паскалей, при тому, що його споживча потужність складає всього-навсього сто ват. Тобто, в принципі, пилосос має бути досить потужним, і саме з цієї причини виробник зробив можливість регулювання потужності всмоктування. Тобто тут є два режими: слабкий режим і посилений режим. Тобто виробник вважає, що в деяких випадках застосування посиленого режиму може бути навіть занадто. Для того, щоб перевести всі ці кілопаскалі в якісь більш зрозумілі для нас величини, ми зазвичай тестуємо пилосос на його можливість піднімати і утримувати в повітрі певну вагу за рахунок сили всмоктування. Зазвичай для того, щоб провести такий тест, нам вистачало ось таких вагів з максимальною можливою вагою зважування п'ятсот грамів. Але для даного пилососа цього виявилось замало. Тобто в мене, бачите, тут є ціла купа аксесуарів. Зараз ми їх переважимо, з'ясуємо, скільки ось це все буде важити, і далі я за допомогою пилососа спробую підняти ось це все приладдя в повітря. Отже, у нас є коробка від того самого пилососа з усіма його аксесуарами. Вона важить приблизно десь чотириста грамів, ну, можливо, там плюс-мінус десять грамів. Я думаю, зараз вам це добре видно. Окрім цієї коробочки, в мене ще, ну, нехай буде смартфон, який важить разом з чохлом близько трьохсот грамів. Також в мене є рулетка, яка важить трохи більше ста грамів, і є ще ось такий прикольний засіб для чорніння зовнішнього пластику. Ми його протестуємо в наступному відео. Він також важить трішки більше ста грамів. Ну, нехай сумарно це все важить приблизно десь дев'ятсот, можливо дев'ятсот двадцять — дев'ятсот тридцять грамів. Зараз я покладу всі ці речі в коробку і ми подивимося, чи зможе даний пилосос підняти в повітря вагу більше дев'ятисот грамів. Отже, поїхали. Коробка з аксесуарами чотириста грам, смартфон триста, засіб для догляду за пластиком ще нехай сто і рулетка ще сто. Сумарно ми маємо дев'ятсот, можливо, навіть трішки більше грамів, тобто наближаємось до кілограму. Раніше і п'ятсот грам для пилососа це вже було непогано. Тепер тут у нас два режими. Натискаємо, тримаємо перший режим і коротким натисканням вмикається найпотужніший режим. Тобто, як ви бачите, вага дев'ятсот грамів, можливо дев'ятсот двадцять, є межею можливостей для даного пилососа, але тим паче таким чином ми можемо оцінити його потужність всмоктування. Ну і особисто мене вона вражає. До речі, стосовно аксесуарів, окрім того, що пилосос у нас досить потужний, він має ще й непогану комплектацію. Ну, звісно, ці всі речі у нас в комплектацію не входять, але в комплекті ми знайдемо ось таку сумку-футляр для зберігання і транспортування. І окрім неї кабель живлення або заряджання ю ес бі на Type-C, шланг-подовжувач, подовжена насадка для прибирання у важкодоступних місцях, широка насадка і насадка-щітка для обробки текстильних поверхонь. В принципі, комплектація дуже непогана, все необхідне є, і це все дуже зручно разом з самим виробом можна зберігати в ось цій сумочці в автомобілі. Ну що ж, по результатам даного тесту можна сказати, що технології не стоять на місці, і автомобільні пилососи у нас, як я постійно говорю, з року в рік стають потужнішими і ще більш придатними для прибирання в автомобілях. Можливо, пройде ще декілька років, і ми матимемо вже в продажі такі моделі, які не будуть поступатись потужністю нормальним побутовим пилососам і дозволять виконувати в автомобілі більш глибоке прибирання. В тому, що автомобільні пилососи стають потужнішими, також немає нічого дивного, тому що можна сказати, що автомобільний пилосос – це топ п'ять автотоварів, тобто він входить в топ п'ять автотоварів, які найчастіше автомобілісти купують для своїх авто. Тобто сам по собі виріб є затребуваним, його часто купують, і тому виробники таких пристроїв намагаються зробити їх ще потужнішими і ще кращими. Ну і в даному випадку ми якраз і бачимо це покращення. Але це в нас не найпотужніша модель. Скоро в продажі має з'явитись аналогічний пристрій, тільки більшої потужності, приблизно десь на п'ять тисяч кілопаскалей потужніший, і ми його також найближчим часом протестуємо. Тому, щоб не пропустити це відео, обов'язково підпишіться на наш канал. Ну а в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!